Ледве водойми вкрилися тонкою кригою, як рибалки вирушили на зимову риболовлю. Лише минулої доби під лід провалилися двоє чоловіків. Один загинув. Щороку проводимо таку роз'яснювальну роботу. Безпечна товщина криги для таких масової риболовлі не менше 7 сантиметрів.
Нужно, во-первых, уметь выбираться, если ты провалился. Люди пытаются передом вылезти. Это неправильно. Надо вылазить спиной.
Ну, саме перше правило, правильно, як ви розумієте, що йти, скажімо, треба брати якісь засоби, скажімо, з собою рятувальні. Вірьовку, да, таке саме. І орієнтуватися по льоду, скажімо так, що не забрідати десь кудись, як кажуть, світ за очі.
Не виходьте на кригу, якщо не впевнені в її міцності. Подбайте про власну безпеку.